Чому мені краще купити штіля, навіть якщо він коштує 30 тисяч? Тому що це одне відео, друге, третє, ви там починаєте коментувати, я вам відписую, ви коментуєте, я відписую і так далі. А коли показую ось GTM, да кому він нахер треба? Хто про нього що буде коментувати? Ніхто. Бачиш, ніхто. Раз показав все, всі подивилися, нахер треба. Навіть якщо вона коштує 12 тисяч, вона нікому не потрібна. А ось 30 тисяч ШТІЛЬ — це вже срач, розумієш? І кожне ось таке відео, воно вигодно мені, розумієш? Мені це вигідно. А потім я знайду якогось лоха, який за 25 його купить, і все. Я, виходить, в будь-якому випадку в плюсі. Так що, ну, те, що ви пишете, там, ланцюг тупий, давайте пишіть ще щось там, на гальмовий він там стояв, на будь-що, акумулятор там не такий. Я вам все буду знімати додаткові відео. І це все просуває мою сторінку, мій YouTube канал і так далі. Ось такі коментарі, вони мені дуже потрібні. Без них немає сенсу витрачати 30 тисяч на ось цей німецький непотріб. На штілю згорівша шина. У штіля цеп тупий. Умієш ти всрати ШТІЛЬ, але цепочку треба послабити, щоб не клинила. Давайте я покажу, що там не так. Дивіться, це нормальна натяжка ланцюга. Це нормальна натяжка ланцюга. Я на всіх пилах натягую так само, розумієте? Далі. Тупий цеп. Давайте подивимося. Цей цеп, та як ти кажеш, ланцюг, відпрацював одне ділення в батареї. Я ж не винен, що з завода така якість. Дивися, хіба він тупий? Як то кажуть, купи штіля, будеш мати багато коментарів. Дивіться, показую вам. Ну, отакий він. Отакої гостроти він. Я ж його не тупив, нічого, я різав ним тверду породу дерева, ясеня і граба. Дивися, бачиш, як ріже. А тепер дивися, воно аналогічно так само і тут буде різати. Бач? Дивися, все аналогічно. Не краще, не гірше. Але ця ріже просто краще, тому що крок ланцюга тут інший. Але ж ви цього не розумієте. Просто до вас не доходить, що ШТІЛЬ почав робити одноразові речі, але ціну за бренд тримає як завжди. Дивіться, тут крок ланцюга 1,4, а тут 3,8. Це для твердих порід деревини. А це для, я не знаю, для чого воно. Для чого 35-та шина 1,8 кВт, хоча вона навіть і не видає тих 1,8 кВт. Для чого? Щоб різати ось такі тонкі гілки? Да нахер вона треба така байда здоровенна? Для чого тоді ця пила? Поставити іншу шину і ланцюг? Окей, це ще плюс 4 тисячі гривень. Поміняти шину, поміняти ланцюг, поміняти ведучу зірочку. Нащо цей гемор за 35 тисяч гривень? Щоб що? Щоб в тебе писало ШТІЛЬ? Я не знаю. Ось є Орегон. Ланцюг тут кращої якості, ніж штіля. Як таке може бути?
Я просто роблю тест інструментів, щоб ви зробили правильний вибір. Вам же ж цікаво було подивитися, на що здатні дві однакових по потужності пили. Ця 1,8 кВт і ця. Просто тут 12 тисяч, а тут 30 тисяч. Вам же ж цікаво було подивитися, за що віддати 30 тисяч. Тому що ви ж не можете дозволити купити таку собі пилу. А я її місяць чекав, розумієте? Її навіть в магазині ніде не купиш, її немає в наявності, тому що це не ліквід, вона не продається в магазині, тільки під замовлення і місяць чекати. Я місяць чекав, щоб порівняти з цією пилою. А ви мені пишете отакі коментарі. Я просто роблю тест інструментів. Зрозумійте це. І не треба порівнювати, що з машиною починаєте порівнювати. Ти їздиш на такій машині, чому не на китайцю? Ви розумієте, машина – це розкіш, комфорт і безпека. Пила – це розхідник. Розумієш, ти нею працюєш, ти заробляєш гроші. Я на машині не заробляю гроші. Я нікого не змушую купувати китайський непотріб, який ніколи не зрівняється зі штілем. Я он один же раз лоханувся, купив ось цей непотріб брендований. 40 тисяч віддав, так і лежить. Навіть не знайшов лоха, якому би впарити за 30 тисяч. Немає такого лоха. Я впевнений, що навіть не знайду лоха, якому продав би за 25. Отак воно все і лежить в мене. А ви мені кажете, китайський непотріб. Ну все ж таки ти купуєш китайські телефони і купуєш китайські пили. Ото, що в тебе немає 25 тисяч, чи 30 тисяч, чи 40 тисяч, щоб купити брендові речі. Це тільки для депутатів, можновладців, бізнесменів і так далі. Для простого люда, а зазвичай мені пишуть простий люд у коментарях, вони собі не можуть дозволити купити ось це і ось це. Вони беруть ось це і ось це. І то для них це дорого, вони беруть ось це.